Добрий день, дітки! Сьогодні в нас зустріч з народознавства. А скажіть мені, будь ласка, де живе радість? Так, для кожного по-різному вона сприймається. Радість може жити в сонечку, в казках, в телевізорі, в квітах, в дітках, в рідних. А де живе зло? Це можуть бути і казкові герої, і Баба Яга, а можуть бути і люди. Буває і так. Дітки, а де живе здоров'я? Як ви гадаєте? Є таке прислів'я, як дитина грається, так і здоров'я усміхається. Можна сказати, що чим більше дитина рухається, тим краще росте і розвивається здоровою. Коли ще не було іграшок, дитячих садочків, не було інтернету, дітки гралися тим, що було у них у дворі, наприклад, камінчиками. Вони придумували собі забавки, ігри, самі цікаві передавалися між собою, зберігалися, отримували назву. Потім дітки підростали і вже навчали своїх діточок цим іграм. Так передавались народні ігри з покоління в покоління. Поступово ці ігри дійшли й до нас через усну народну творчість. Деякі ігри цікаві, актуальні і сьогодні, подобаються діткам. Спробуйте запитати у бабусі чи в дідуся, в яку гру вони гралися, коли були маленькими, або про які ігри їм розповідала їхня бабуся. З давніх давен будь-які збори людей, дорослих і дітей, супроводжувалися ігровою діяльністю. Це скачки, стрільба з лука, кулачні бої. А жінки та діти водили хороводи. Участь у грі допомагала людині відійти від проблем, запобігала виникненню сумніву і недовіру у своїх силах. До наших днів зберіглося багато цікавих рухливих ігор. Дорослі вчили грати дітей в ігри, де вчили заплутувати сліди умовного ворога, щоб вийти переможцем з гри. Тому що Україна потерпала від ворогів. Було таке, що приходилось відбиватися, оборонятися. Використовувалися атрибути для ігор. Влітку на Івана Купала купальське дерево прикрашали вінками, квітами, стрічками. Увечері біля дерева розкладали вогнище з дубових гілок, і хлопці з дівчатами перестрибували через нього. Вважалося, що в такий спосіб відбувається очищення вогнем, очищує від злого і наділяє силою та здоров'ям. Стрибали через вогонь тільки доросла молодь.
Ну а дітлахи стрибали через крапиву, адже так було безпечніше. А якщо крапива когось і жаліла, то то тільки на користь.
А зараз я вам розкажу, як у давнину виготовляли атрибути для ігор. Наприклад, м'яч колись робили з бичачої вовни, яку скачували між долонями. А щоб м'яч був пружним, його змочували водою. Такий м'яч називався повстяним. І грали з ним переважно старші діти або дорослі, бо він був надто важкий. А спеціально для малят вовну скачували в кульку і обшивали зверху шкірою. Такий м'яч був легкий і називався ремінним. Замість вовни використовували також пір'я, пух, волоски очерету. У давнину діти використовували для рухливих ігор майже все, що потрапляло під руку.
Ну а зараз відпочинемо, бо прийшов час фізхвилинки.
Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали і додому всі помчали.
Дуже багато ігор придумав народ. Це і заплети косу, і подоляночка, і я сплету віночок, горю дуб, пташки, кіт і миша, піжмурки, вовк. А які цікаві хороводи, веснянки і гаївки. Ігри та забавки підбадьорюють людей, приносять веселощі, радість, насолоду. Ми зараз з вами помилуємося цими іграми.
Діти, послухайте зараз цю музику. Що вона вам нагадує?
Так, правильно, це улюблена гра наших діток – Подоляночка. До наших днів збереглися багато цікавих рухливих ігор. З деякими із них я сьогодні вас познайомлю. Ці ігри створені народом так само, як казки, загадки, і вони передаються з покоління в покоління. І зараз я познайомлю вас з історією гри, що називається «Кривий танець». Гра виникла дуже давно, у ті часи, коли на нашу країну нападали татари. Батьки тоді вчили дітей остерігатись ворога і у разі небезпеки заплутувати свої сліди, щоб чужинці по них не потрапили в село. Діти водили кривий хоровод по обіді після церкви на свято Благовіщення. Ось погляньте, діти танцюють кривий танець.
Кривого танця, та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця владу і знаходити, а вода по камені, а вода по білому, стікай де, стікай де. А вода по камені, а вода по білому, стікай де, стікай де. Треба його.
А тут діти граються в гру Оленко та Іванко. Це теж українська народна гра. Діти, а яка гра є для вас найулюбленішою? Можливо, подоляночка?
Ну що, дітки, сподобались вам українські народні ігри? Я думаю, що сподобались.
Зорова гімнастика. Діти, хочу вас навчити прислів'ям та приказкам, які використовували наші предки, підсумовуючи гру. В дружній череді і вовк не страшний. Зробили спішно, коли б воно не було смішно. Берись дружно, не буде сутужно. Я кажу вам до побачення, будьте здорові, до зустрічі!